Мобілізованим по 40 тисяч гривень. Тарас Вахнюк – рівненський громадський діяч, який наприкінці грудня опублікував петицію про підтримку Збройних сил України Рівненської громади.
30 тисяч мобілізованим рівнянам, які мобілізуються починаючи з 22 року, і 10 тисяч бійцям, тобто на різні потреби. Тобто це стосується всіх мобілізованих рівнян, які служать, перебувають в зоні бойових дій, тобто ремонт шин, якісь закупівля аптечок, тобто якісь дрібнички.
За словами Тараса, подібна тенденція одноразових виплат вже позитивно використовується у Києві, Одесі та Чернігові. Ініціативу підтримали й інші рівняни. Необхідну кількість голосів назбирали за тиждень. Серед них і відомий рівненський волонтер та активіст Павло Євчук.
Я взагалі не розумію людей, які не підписали її. Зараз у наш час повномасштабного вторгнення бездіяльність повинна прирівнюватись до ДРГшників, до людей, які проросійських, щоб з ними займались СБУ. Для тих, хто не донатить, для тих, хто не підписує петиції, для тих, хто не виходить на мітинги, для тих, хто нічого не хоче змінити. От цих людей треба перевіряти.
Через тиждень після збору необхідної кількості голосів на петицію Рівненська міська рада, а точніше її секретар, дали письмову відповідь.
Оскільки впровадження будь-яких нових виплат буде додатковим навантаженням на бюджет Рівненської міської територіальної громади, питання потребує уточнення даних щодо кількості отримувачів виплат та визначення подальшого алгоритму дій.
Не на камеру секретар Рівнеради повідомив, що це питання розглядають відповідні фахівці і вже цього тижня вони опублікують своє рішення щодо петиції.
Ну, відповідь, що підтримує міська рада, але як воно буде надалі, то будемо спостерігати і контролювати цей процес.
А спостерігати та контролювати доведеться, адже наприкінці грудня 2023-го відбулася остання в минулому році сесія. На ній місцеві депутати обговорювали бюджет на 24 рік. Тоді депутат Святослав Клічук запропонував своїм колегам збільшити кількість коштів для ЗСУ, зокрема виділяти одноразову грошову виплату, ту саму, про яку йдеться у петиції.
Про виплати одноразові тим мешканцям громади, які мобілізуються. Ми пропонуємо 30 тисяч. Ви знаєте, що зараз мобілізація йде дуже складно, дуже проблематично. Це буде такий стимул від нас, від нашої громади, завдяки платникам податків, щоб все-таки допомогти мобілізації.
Тоді депутати не підтримали дане рішення, а Олександра Коваленко взагалі назвала його популістським.
Я в контексті саме того, що ви, пане Святославе, пропонуєте по 30 тисяч В лапках купити тих людей, які це чисто популістське рішення з моєї точки зору, через те, що насправді ми як депутати, і ви тут нас точно всіх підставляєте, маємо дбати і правильно робимо, бо ми сьогодні прийняли програму про те, аби долучитися серйозно вчергове до того, аби перераховувати ці кошти в загальній великій кількості саме для людей, які воюють на передовій.
А із серйозних коштів це менше 100 мільйонів гривень, які міська влада виділить на потреби військових. Відтак спостерігати та контролювати цей процес збирається і Павло Євчук. Додає, що місцева влада повинна більше приділяти уваги для військових, а не благоустрою.
Я абсолютно відмовляюсь вірити, що проукраїнські люди готові віддавати гроші не на турнікети, а на сходи, які не ремонтувались 8 років, а під час повномасштабного повинні відремонтовані бути. Я абсолютно відмовляюсь вірити в те, що нам зараз кожному потрібна зупинка. Всі люди податками скидаються для чого? Для якоїсь зупинки? Ну, в такому разі я хотів би щось змінити. Можливо, нам податки не потрібно платити, бо всі кажуть, ви маєте платити податки, щоб жило місто. Я вірю, що наше місто проживе і без двох зупинок, і без якихось ремонтів сход.
Чи буде результат від міської ради і чи вони підтримують важливу для рівнян петицію, суть якої раніше проігнорували, дізнаємось вже згодом. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.